Обдумано споживати електроенергію, зробити свій внесок для перемоги. З 7 до 23 години всіх українців закликають заощаджувати на використанні електроприладів через складну ситуацію в Україні. Ужгородці, в свою чергу, переконують, розуміють потребу в економії, тож такої вимоги притримуються. Деякі, кажуть, взялися прати одяг в нічну пору доби, інші перуть вручну.
Так, економимо. Як? Не включаємо обігрівач, менше премо, виключаємо зайве світло. Чайником не пользуємося електричним, достали таке складне становище з електрикою, щоб не було так, щоб зовсім люди залишились без світу. Тому треба всім економити і всім раджу це робити.
Тільки комп'ютер, ну, зарядка телефона, світло. Ну, не то, що на помазки ходимо, коли треба там на кухні, ну, а так, щоб горіло де. У нас просто немає електрочайника, він зламався. А пральні машини вручну.
Ну, а як же, звісно. Ну як, менше стираю. Чайники не включаю. Більше газу користую.
Не маю електрочайника взагалі, а стиральна є, але я рідко стираю.
Не включаємо, стараємось не включати. Обогрівачі, мікрохвиль, печки, а що ще?
Використовувати основні побутові електроприлади, без сумніву, потрібно кожному. Втім, експерти радять зменшити час їх використання, утриматися без необхідності або ж за можливості користуватися з ними з 23 до 7 години ранку. Рекомендують також ще одну альтернативу – зонний прилад обліку.
Він дає змогу зменшити витрати на оплату електроенергії за спожиту електроенергію. Що мається на увазі? Тобто, якщо перевести ваші потужні електроприбори в нічне споживання в період доби від 11 до 7 ранку, то ці кіловат-години будуть обліковуватися з 50% вартості від звичайного тарифу гривні 68. Тобто воно суттєво відобразиться у квитанції про оплату за електроенергію. Ну, якщо у вас, наприклад, ви обігрів води здійснюєте електробойлером, у вас є електроприлади, які обігрівають будинок, квартиру. І якщо ви це обладнання із таким зонним приладом обліку переведете у нічний період доби, то, звичайно, воно вам дасть результат за рахунок зменшення вартості комунальної послуги.
Окрім цього, існує чимало інших способів зекономити електроенергію та заощадити кошти у своєму гаманці. Варто, каже директор компанії «Закарпаття Енергозбут» Наталія Німець, переглянути встановлені вдома електропристрої та дотримуватися певних порад.
Купуючи додому техніку побутову, потрібно звертати увагу на маркування. Ну, такі прилади, як з маркуванням класу А, А+, Вони дозволять зекономити споживання електроенергії. Так само вдома, якщо замінивши звичайну лампочку, так, на таку енергозберігаючу, воно вам заощадить в рік практично споживання електроенергії в 5-6 разів зменшить у вас. Світлодіодне взагалі до 10 разів зменшить протягом року споживання електроенергії. Так само, можливо, всі замічають, коли виключений телевізор, але є датчик такий червоний світиться. І якщо він так само споживає електроенергію, ви вимкнувши з розетки телевізор, це вже зекономить.
Натомість рекомендації щодо мінімізації електроспоживання неухильно просять дотримуватися представників бізнесу Закарпаття, потужності у яких значно більші. А щодо відключень світла найближчим часом, наразі мова про таке не йде. Утім, у разі такої необхідності будуть розроблені графіки та повідомлення для споживачів.